А скільки ви недозаробили через недостатню англійську? Чи задумувались ви колись, що англійська то є лише інструмент? Бо ви є експерт, і задача стоїть підсилити вашу професійну самовпевненість і вашу професійну самооцінку. Не вивчати англійську заради англійської, не вивчати і не здобувати навички заради навичок, а для того, щоб ваша самовпевненість, для того, щоб ваша експертність росла, для того, щоб ви росли і могли потужно заявити про себе цьому світові. Я Alona Korniienko, і я нейромовний коуч. Підписуйтесь, я маю серйозну розмову до вас. Коучинг – це не про вчителювання. Я ні в кого не вчу і я нікого не виправляю. Я не вчителька і я не вчителюю. Я тут для того, щоб разом в партнерській співпраці прийти до досягнення ваших цілей, ваших мрій, для того, щоб ви розправили плечі і нарешті здобули ту впевненість, для того, щоб ви підсилили свої професійні навички, для того, щоб ви подвоїли свої чеки. І саме англійська може стати потужним інструментом для розширення свого бізнесу, для розширення своєї експертності на міжнародному рівні, для того, щоб перестати нарешті боятися міжнародної співпраці і розмов з іноземними клієнтами, для того, щоб перестати дискомфортно себе відчувати на публічних виступах, для того, щоб заключення контрактів проходило дуже легко і все лягало як по маслу. Коучинг – це про постановку цілей, конкретної. Ви знаєте, що неможливо досягти цілей, неможливо мати, бути або робити щось у цьому житті, якщо ми не можемо це виміряти в цифрах або в твердих даних. Тобто коучинг – це саме про те, аби завузитися, підійти від from generic to specific, з загальної мрії в тверді показники. Тобто ми прокладаємо покроковий план до ваших цілей, до вашої експертності через англійську. Нейро, частинка нейромовного коучингу як методу, це про принципи роботи нашого мозку, це про нашу фізіологію. Якщо ми не знаємо, як працює автомобіль, якщо ми не знаємо його механіки, то це вождіння буде дуже ризикованим. Це немов просто з заплющеними очима давити педаль газу і просто мчати по бездоріжжю. Нейро – це саме та частина методу, яка допомагає всі процеси, все навчання е, тотожити з нашою фізіологією і з тим, як наш мозок навчається найкраще.
І мова. Мова – це лише інструмент. Тобто все навчання, воно завужається до мовних цілей, але всі контексти використання цієї мови, воно накладається на ваше особисте життя. Саме тому всі сесії з англійської з моїми клієнтами абсолютно конфіденційні, тому що ми не йдемо unit за юнітом, як по підручникам, тому що ми вже розбираємо ваші реальні контексти, кон- сюжети переговорів з вашими клієнтами, переписку з вашими партнерами. Ми репетируємо ті діалоги, які вже ви будете вести з людьми у ваших життях. Тобто ви після нашої сесії ви відкриваєте двері і вже маєте конкретні техніки, конкретну структуру і конкретні сценарії, як себе поводити у світі міжнародних відносин.